Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні у нас незвична тема – це тема індексації пенсій і саме кого вона не торкнеться в дві тисячі двадцять п'ятому році. В цьому відео ви знайдете багато відповідей на ваші питання. Тому поширюйте це відео для того, щоб як можна більше людей його побачило і почуло. А ми починаємо. Індексація пенсій в Україні запланована на перше березня двадцять п'ятого року. Але деякі категорії пенсіонерів не мають права брати участь в перегляді виплат. І про кого йде мова? Індексація пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому року не торкнеться тих пенсіонерів, яким пенсія була призначена у період з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо уряд не змінить свого підходу до індексації та механізму її проведення, то по факту підвищення пенсійних виплат не торкнеться тих людей, яким пенсія обчислюється згідно закону про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Тобто люди, які вийшли на пенсію, починаючи з дві тисячі двадцять першого року до дві тисячі двадцять четвертого року включно. Мова йде про цих пенсіонерів, і відповідно їм індексація не буде зроблена. Вже не кажучи про тих людей, які вийшли на пенсію з першого січня двадцять п'ятого року. Якщо казати про індексацію пенсій в Україні, то індексація, саме поняття, відноситься до одного з показників, які є частиною формули для обчислення пенсійної виплати. Схема індексації пенсій досить заплутана та складна, і уряду фактично вдалося виключити осіб, яким пенсія була призначена упродовж останніх чотирьох років, з переліку тих, хто може розраховувати на відчутне підвищення розміру виплат. Тобто мова йде про тих людей, які вийшли на пенсію з двадцять першого по